Багато зараз скептиків говорять про це, що певні домовленості, компроміс, нічого з того не вийде. Але я вам скажу, як безпосередній учасник цих заходів по блокуванню трибуни, я, мабуть, провів найбільше ночей в парламенті, а саме одинадцять ночей. Я ночував в Раді, здоров'я, звичайно, не витримує. То, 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 то є аура, яка там, ну, ні вікон, нічого, і не знаю, щось треба робити, мабуть, треба священників туди завести, покропити те приміщення, сесійний зал, тому що надзвичайно тяжка атмосфера. Але без жартів, якщо говорити, то я вважаю, що це невеличка, але перемога опозиції. Змусити голосувати особисто партію регіонів – це надзвичайно велике діло. І якщо дехто говорить, що воно нічого не міняє, то скажу, що міняє, тому що немає у них голосів. У них є як мінімум п'ятнадцять-двадцять чоловік, які принципово не будуть ходити на засідання Ради. Ну, не хотілося б сказати на жаргоні, але ті люди відносяться до певних а, угруповань в минулому. І, скажімо так, їм, їм працювати просто не можна по їхніх життєвих переконаннях. Або просто не цікаво. І вони кажуть, ми не, так не домовлялись, коли ми йшли в Раду, ми не домовлялися, що ми будемо ходити і голосувати.